Грузинське село, колоритне таке, виноград, сонце, співають на дванадцять голосів. Сучасний грузинський юнак підходить до суворого літнього грузина в бурці з газирами. «Дідусю Вано, можна поставити тобі чоловіче запитання?» Той виблискує очима, ворушить вусами. «Питай». «Дідусю Вано, а от ти за своє життя з бабусею Ніно ніколи не хотів із нею розлучитися?» Дід підхоплюється, газирі звенять, бурка до неба, очі горять, кинжал виблискує і громовим голосом «Розлучитися? Ні!» І тихо так спокійно. А кинжалом так. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Володимире Петровичу, от ви у нас начальник, ви така розумна людина. Ви можете мені пояснити, що означає демократія, свобода слова? Звичайно, Валерчику. От дивись, при демократії та свободі слова ти можеш мені прямо в обличчя, не соромлячись, сказати все, що про мене думаєш, і тобі нічого не буде, нічого. Ні премії, ні зарплати, нічого. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік дружині. Наслухався я тут усіляких розмов про сирі могили, похмурі склепи. Бр, якщо помру, ти мене кремуй. Ось це інша справа, чисто, акуратно. Дружина. А це скільки коштує, ну, крематорій? Звідки я знаю? Ну, напевно, тисячу баксів, може, дві. Дві тисячі? Нічого собі. Звісно, щойно йдеться про твої розваги, тут ти собі ні в чому не відмовляєш. Сьогодні Маруся Мартиненко подарувала своєму чоловікові Васі величезну тілесну насолоду. Вона дозволила йому перенести перекопування городу на вихідні.